Яблучне варення. От скільки відходів. Але це падалішні яблучка. Ось такі вони. Обрізаємо, ріжемо на кусочки, потім промиваємо, засипаємо цю кастрюльку, десь може тут три літри, а чотири. Ну, десь кіло сахара я насиплю і залишу на ніч. Завтра я доведу до кипіння, прокип'ячу п'ять-десять хвилин, вимкну до повного остигання, потім знову прокип'ячу і так три підходи. Покажу. І ось такий результат. Виходить ось таке варення. Це не варення, це повноцінний яблучний джем. Ось так. Дуже смачний. А також я пастеризую, тобто яблучний джем, а, після того, як він прокипів вже третій раз, збила дуже гарно блендером, щоб не попадалися кусочки, прям зі шкіркою, шкірка така товста, бо яблука зеленкуваті. Все перебилося, все дуже добре, стало дуже густим. От, ніякої води я не доливала, тобто стікла вода з яблук, ну, своя, свій сік воно дало, і в цьому воно томилося перший раз, потім я вимкнула до повного стигання, другий раз і третій раз. На третій раз гарненько так довела до кипіння, прокип'ятила десь десять хвилин, перебила блендером, переклала у стерилізовані баночки. От, кришки зараз не закриті, просто зверху прикриті. І десь п'ять хвилин при ста сорока градусів у духовці постоять ці баночки, я їх дістану по черзі і закатаю. Все, зберігати мож-, можна будь-де. Це варення, цей джем виходить дуже густим, але не дуже солодким. Він такий кисло-солодкий, і яблучка зелені, і він, він дуже яблучний, дуже приємний такий смак. Тому всім раджу перероблювати такі яблучка і не втрачати можливості отримати такий смачний, а, яблучний джем.